Школа серед каштанів. Ці слова навіють прекрасні спогади дитинства, згадки юних літ ось уже у декількох поколінь жителів Володимиреччини. Школа, яка бачила багато радості, щасливих моментів, але й суму вистачало, історія якої охопила три століття і яка до сьогодні виконує своє головне завдання – навчати. Ще за часів панської Польщі у Володимирці у далекому польському краї відкрилась школа, де разом навчались євреї, поляки, українці. Навчання на той час було обов'язковим і велося польською мовою, але для вивчення української було виділено кілька годин для місцевих. У школі вивчали арифметику, польську мову, співи, а одним із основних предметів був закон Божий, який для українців викладав протоієрей Павло Сухозанет. У школі існували також дитячі організації, такі як горцежі, старші учні, та зухи, діти. Керівником цих молодіжних та дитячих організацій була вчителька Марія Глазовська. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році в школі навчалося сорок п'ять хлопчиків і шість дівчаток. Після підписання Ризького миру урядами більшовицької Росії і Польщі Володимирець опинився під владою Польщі. Тоді ж відновила роботу й школа. Українську мову в ній не забороняли, але мова навчання була володимирчанам чужою, і кожен урок розпочинався своєрідним віршиком-гімном. Після входження західноукраїнських земель до радянської України у Володимирці існувало три школи – середньоукраїнська, семирічна європейська і початкова польська. Важлива подія відбулась у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят другому навчальному році. дванадцять учнів школи вперше в історії селища отримали атестат зрілості. третього січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року було введено в дію нове приміщення школи. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році директором школи призначено Олексія Свиридоновича Дядечка, який був незмінним її керівником багато років. Своєрідний рекорд встановлено першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. До першого класу набрали аж сто вісімдесят шість учнів, а загальне число досягло тисяча п'ятсот двадцять чотири дитини. Гули стіни дзвінким дитячим багатоголоссям, а навчання велося у дві зміни. Після проголошення незалежності України школу очолювали Друзь Віталій Васильович та Осмолович Олександр Григорович, які доклали всіх зусиль для збереження та покращення авторитету школи. На даний момент в школі навчається шістсот сімдесят сім учнів, а з ними працює талановитий колектив на чолі з директором Доліницькою Світланою Євгенівною. Історія нашої школи серед каштанів наповнювалася світлими сторінками великих перемог і складних випробувань.
Але її вікна дивились на світ із вірою в майбутнє. З роками школа змінювалась, але залишалась вірною своїм ідеалам. Її випускники ставали частинкою світу, отримали необхідні знання та омріяні професії, але завжди згадують про свою домівку, де вони вчились мріяти і досягати великих цілей. Сьогодні, коли ми згадуємо історію першої Володимирецької школи, бачимо в ній не просто освітній заклад, але й джерело натхнення та розвитку для багатьох поколінь. Ось така вона – школа серед каштанів.